Вітаю, друзі! Ви на каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. Сьогодні у нас наступний посівний день. Сьогодні ми будемо висівати томати для відкритого ґрунту і деякі квіти, які розвиваються швидко. Ми приготували насіння, яке будемо сіяти, приготували ґрунт, яким присипати будемо, яким засипали контейнери. Вже контейнери ми наповнили цим ґрунтом, зволожили ґрунт, трошечки трамбували, його вирівняли. І в ці контейнери будемо сіяти наші томати і квіти. А також для обробки насіння необробленого приготували біологічний препарат бінок насіння, який захищає на перших порах насіння при проростанні від хвороб і стимулює саме насіння для проростання і для росту на перших порах. Що ж ми будемо сіяти сьогодні? Ну, по-перше, це томати. Я вже розказував про ці томати. Ми сіяли їх в минулому році, і ці томати себе непогано показали при тих умовах, які у нас в тому році були при посухі і про великій спеці. Це томати, більшість з них високорослі і індетермінантні. Ну, це, наприклад, всім відомий сорт Дебарао чорний. Це темно-коричневого кольору плоди до 50-60 грамів. Такі темненькі, щільні, соковиті, смачні, солоденькі. Далі наступний сорт — це Пузата хата відома. Теж до 300 грамів томати, яскраво червоні, такої грушоподібної форми, ще й дольками, теж індетермінантний. Далі теж високорослий індетермінантний сорт Серце Ашхабада, помаранчеві плоди з серцевидної форми, до 600 грам можуть виростати. Салатний тип, смачний помідор.
Гібрид Тарасенка теж високорослий, яскраво червоний з носиком, красиві томати зібрані в великі китиці з великою кількістю томатів. Томати ці всі середньостиглі оці. Пузата хата рання написана. Серце Ашхабада, по-моєму, ранньо середній, але ж вони майже одночасно починають спіти. Трошечки пізніше це Дебора, він до пізніх відноситься, але ж він не набагато пізніше спіє цих томатів. Середньоранній ще томат індетермінантний теж Мікадо рожевий, теж всім відомий томат округлої форми або плескато-округлої, рожевий, великий, по-моєму, до 400 грамів він. Да, до 400 грамів написано. Це єдиний томат, який в тому році не витримав ті умови, які були у нас влітку. Ну, надіємося, що в цьому році будуть інші умови і може він вродить. Ну, в тому році він був дуже поганий, він майже не зв'язався і виглядав таким дуже замученим. І томати не дуже високі, це рожевий новачок. Новичок це сливка велика, десь до 100 грамів. Така видовжена, ну, не дуже така округло видовжена, скажімо так. Це пізній томат. У нас на ділянці він спіє завжди самим останнім, пізніше від всіх інших томатів, сортів томатів. І, до речі, він стійкий до фітофторозу, ну, в наших умовах, на нашій ділянці був. І загадка рожева. Це томат, представлений виробником як ультраранній, хоча в нас він не ультраранній і навіть не ранній. Загадка рожева спіє дуже повільно, набирає такий колір довго. І на смак нам не дуже подобається. Ну, для соку він Нормально підходить, і так як ми варимо сік, то ми садимо різні томати, які смачніші ми вживаємо в їжу, а які не дуже, у нас ідуть на переробку. Далі для раннього споживання сіємо трошечки, висіваємо базиліку. Базилік 6 ароматів. Тут зелений, фіолетовий і ще такий п'ятнистий, плямистий, запашний, різні кольори, різні запахи. Смачний, ми любимо. Так, і тепер квіти. Із квітів ми будемо висівати два сорти чи види, гібриди, якщо бути казати правильніше. Це цинія елегантна Сахара. Ця Сахара росте таким кулеподібної вона такої форми, кущик, десь до 40 см в діаметрі, і вкрита вся такими красивими махровими квітками. Але ж у нас тут от різні кольори, а у нас тут насіння тільки білого кольору. Тому у нас буде тільки біла. Друга цинія Swizzle Scarlet Yellow. Отака красива квіточки. До речі, тут середньої розміру квіточки, а отут великі квіточки. Теж отам така махрова, такого забарвлення. Тут кущики теж округлі, але ж маленькі, з такими великими квітками, але ж кущики десь 20 см в діаметрі і дуже низенькі. Ця цинія десь до 30 см в висоту. Ну, красиві, особливо перші, коли розпускаються, найбільша квітка така вразлива, красива. Нам подобається. Далі чорнобривці. Ну, ми будемо чорнобривці ще і висівати у ґрунт. Ці ми трошки для того, щоб раніше зацвіли, висіваємо чорнобривці, будемо висівати чорнобривці палаюча зірка. Це чорнобривці Вузьколисні, по-моєму, називаються вони. Ну, так і є, що у них листячко таке вузеньке, маленьке, дрібне. Кущик теж округлої форми, десь виростать може десь до 40 сантиметрів, а може навіть більше. Квіточки оці такі зіроньки маленькі, десь сантиметр діаметром, і цей весь кущик вкритий такими квіточками. Виглядає дуже привабливо, дуже красиво. Нам подобається ця квітка. Запах неймовірний. Ні одних чорнобривців я не знаю з таким потужним запахом, як у цих чорнобривців цього сорту. І дві рослини менш нам відомі, ми їх не вирощували, ні одну вирощували. Оцю не вирощували, Санвіталія. Санвіталія чудова. Теж отакі зіроньки, ромашки маленькі, квіточки. Теж кущик округлий, десь 20-25 см в діаметрі в висоту, вкритий отакими маленькими квіточками, ромашечками такими. Теж жовті такі яскраві палаючі кущики повинні бути. Дуже, ну, на картинках бачили, на фото, на світлинах бачили, нам дуже подобається. Сподобалося. Ну, тепер спробуємо виростити. І квітку, яку ми вирощували колись вже давно, схізантус називається, але ж ми вирощували схізантус, ну, простий, звичайний схізантус, або шизантус він ще називається. Квітки дуже красиві. Ці квітки називали орхідеєю бідних раніше. Кущики, звичайно, схізантуса звичайного, вони величенькі. Десь можуть виростати до 40 см, вкриті повністю маленькими, десь до 3 см можуть бути квіти, різнобарвні, дуже яскраві, привабливі. Але ж у нас він дуже швидко відцвітав, той схізантус, і засихав.
Хоча я багато разів в інтернеті бачив у різних блогерів, які розповідають, що він цвіте все літо. Не знаю, до середини літа це найбільше. Він дуже швидко відцвітає, хоча ми його садили декілька разів і кожен рік одне і те ж, тому я не можу сказати, що він цвіте довго. Але ж це сортовий схізантус візетонський він називається. Атлантіс — це гібрид. Мікс, тут всього 5 штучок. Насіння маленьке. Він по характеристикам не дуже високий і дуже щільний такий кущик, набитий квітками. Ну, вдасться виростити, якщо зійде. Подивимось, насіння дуже дороге цього схізантусу. Ну, а тепер приступаємо до посіву в контейнери, які ми приготували. Ми відібрали насіння томатів, вже їх обробили порошком. Вони у нас оброблені для захисту, як я сказав, і для кращого проростання. І розкладаємо в цей контейнер насіннячко. Все, ми розклали все насіння помідора. І тепер присипаємо зверху десь шаром ґрунту 1 сантиметр. Трохи придавлюємо, щоб щеплення було гарне, насіння з ґрунтом було зачепитися спроможність у корінця, і коли вилазить насіннячко, воно повинно скинути насінневу оболонку.
Якщо ви <clears throat> потім поливаєте і можете перелити, боїтесь перелити свою розсаду, то, звичайно, треба робити отвори в контейнерах внизу на дні. У нас контейнери з отворами на всяк випадок. Все. Якщо ви обробляєте ще ґрунт, то можна обробити ґрунт фітоспорином, Магнікор Energy. Тільки їм треба обробляти двічі зразу, а потім через деякий час, коли або розсаду зійде, або через 10-14 днів повторно. У нас оброблене насіння біопрепаратами, ми поверхню не обробляємо, надіючись, що все буде гаразд. Тільки обробляю я те насіння, яке поверхнево сіється. Так, ми закриваємо контейнер кришкою, напишемо і приклеїмо тут наклейку з назвою помідора і ставимо в тепле місце. Таким же образом ми будемо сіяти квіти цинії, одну і другу. Будемо сіяти таким же чином чорнобривці. Будемо сіяти базилік. Базилік тільки не так, заглубляти його не так сильно будемо, десь не на сантиметр, на пів сантиметра. Так, і у нас ще залишаються квіти, такі от Сан-Віталія. Ми її ніколи не сіяли, насіння у неї маленьке, але ж дрібне. Але ж рекомендують присипати його десь один, трошечки зовсім, десь один міліметр зовсім трохи зверху. І схізантус будемо розсипати по поверхні, сіяти. Зараз я вам це і продемонструю. Ось схізантус.
Ось коробочка, упаковка. Ось таке насіннячко. Ми його будемо розкладати по поверхні. Беремо невеличкий контейнер. Коли зійдуть, будемо пікірувати потім. Для 5 штучок хватить такого маленького. І зубочисткою розкладаємо, змочуємо її і розкладаємо по поверхні. Різного кольору вони чогось. Може, залежить від того, якого кольору буде квітка. Це якесь дрібненьке зовсім і теж світленьке. Як я казав, насіння дороге. Всього 5 штучок у упаковці. Все, оце ми так розклали по поверхні. І ми зверху обробляємо це насіння. Обираємо мікрофлору, яка знаходиться на поверхні ґрунту, ну і може на насінні. Обробляємо хлоргексидином. Так. Краще уляжеться насінина кожна, щепиться з ґрунтом. І зверху оброблюємо, як я сказав, хлоргексидином. Хлоргексидин зносить всю мікрофлору на поверхні, ніякої не буде не шкідливої, некорисної. Ну, на перший час це поки зійде насінничко, щоб його нічого не з'їло, ніяка пліснява не з'явилася на поверхні. Це я, ну так, я вважаю, що це нормально. Ну, ми вже так робили, наче все нормально. Закриємо теж зверху плівочкою і поставимо для пророщування в тепле місце.
Все, ми закінчили сьогоднішні свої посіви. Контейнери позакривали, бірочки наклеїли. Це теж закрили схізантус плівочкою харчовою. Ну, на цьому все на сьогоднішній день. Наступні посіви вже будуть в квітні місяці. Заходьте на наш канал, буде багато цікавого. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Чекаю вас на своєму каналі. Дякую за увагу. До побачення.